Якщо ви чуєте храп, <laughs> це Рокіна реакція на цей контент. Сподіваюсь, у вас не така. Привіт всім любителям книжок, а також моїм друзям, які просто прийшли мене підтримати. Ви найкращі, дуже вам дякую. Сьогодні я прийшла розказати вам про книжки, які, на мою думку, класно читати саме літом, для того, щоб максимізувати літню атмосферу спеки, природи, життя, коктейлів і всього, що ви можете уявити влітку. Іронічно, що сьогоднішнє відео я знімаю в той час, коли в нас в Києві плюс 13 за вікном. Тож я виправлю трошки цю ситуацію за допомогою монтажу, а ви, поки я цим займаюсь, будь ласка, поставте лайк, напишіть, як ваші справи в коментарях. Вам це не складно, мені це цікаво і корисно для мого каналу. Тож, якщо ви це зробили, дуже вам дякую, беріть кавусю, поїхали! Тим, хто любить описи природи, історії дорослішання та детективні елементи в романах, я пропоную роман Делії Овенс, який називається «Там, де співають раки». Тут у нас Північна Кароліна, заболочена така місцевість, затоки, флора, фауна, абсолютно все зелене і барвисте. І в цьому всьому виживає сама самісінька наша головна героїня на ім'я Кіа. Вона в самому прямому сенсі залишилася сама наодинці з цією природою через свою родину і її дивні рішення. І ми крізь весь роман спостерігаємо за тим, як вона живе, чого вона навчається і як вона це робить. А головне, ми спостерігаємо за тим, що в її дорослому вже плюс-мінус віці її звинувачують в убивстві. Вбивство – це не аби кого, а найпопулярнішого хлопця того містечка, де відбуваються події. Подейкують, що в Кії з цим хлопцем був романтичний зв'язок, і ми разом зі судом присяжних намагаємося зрозуміти, чи причетна Кія до його смерті, чи це просто наклеп і стереотипне мислення населення цього містечка. Подейкують, що на цей роман є класна екранізація, сама я не дивилась, але якщо вам потрібен якийсь ознайомчий фрагмент, то, я думаю, можна подивитися трейлер для того, щоб зрозуміти, що за природа і що за атмосфера буде в цьому романі. Для любителів стрибків по жанрам та сімейних саг я пропоную роман Джеффрі Євгенідіса, який називається «Середня стать». Цей роман є лауреатом Пулітцерівської премії, і він розповідає нам історію життя трьох поколінь сімейства Стефанідіс. Вони були переселенцями з Греції в США, точніше вимушеними переселенцями, і ми дізнаємося, чому саме це сталося. А також в центрі нашої уваги є життя Каліопи, яка в певний момент, з певних причин, про які не буду казати, зрозуміла, що насправді вона не Каліопа, а дуже навіть Кел. Цей роман заснований на реальних подіях, і тут розповідається історія реально існуючої людини, якій при народженні невірно встановили стать. Хай вас це не лякає, я розумію, що це дуже схоже на соціалочку, але Тут це дійсно дуже достойний роман, в якому дійсно дуже багато всього відбувається, починаючи з грандіозного історичного тла, закінчуючи погонями, переслідуваннями і якимись авантюрними елементами. Дуже раджу, дуже багато там спеки, якоїсь описів закатів, описів життя Греції і Америки. Тож, якщо вам таке цікаво, пропоную цей роман. Тим же, хто любить постмодернізм, ігри з читачем і сновидчеське в літературі, я пропоную роман Джона Фаулза, який називається «Маг». Це в нас історія випускника Оксфорду, який вирушає на грецький острів для того, щоб викладати англійську літературу. Ніколаса, саме так звати нашого головного героя, зустрічає не тільки грецьку спеку і оливкову олію, а й своєрідного ментора, який відкриває Ніколасу світ фантасмагорії, міфології і втрати відчуття між реальністю і сном. До речі, як читач, ви, скоріше за все, також будете сумніватися в тому, що реальне, а що ні. Цікава історія, але непроста. Тим же, кого цікавить творчість так званого втраченого покоління, а також тема крихкості і ламкості нашого успіху і нашого життя в цілому, пропоную роман Френсіса Скотта Фіцджеральда, який називається «Ніч лагідна, ніч ніжна» або «Ніжність – це ніч», залежно від того, який переклад вам дістанеться і наскільки ви любите Кітса. Цей роман розповідає нам про історію життя молодої голлівудської зірки на ім'я Розмарі Хойт та її стосунків з успішним на той момент психотерапевтом Диком Дайвером і його родиною. Всі події розгортаються в Парижі та на Рив'єрі, де сонце світить яскраво, море тепле, вода лазурна, і нічого страшного на перший погляд трапитись просто не може. Багатьом ця історія здається трошки поверхневою та ні про що, але, на мій погляд, вона якраз про ідеальні моменти та блиски злидні соціальних цінностей 30-х років. Тим, кого цікавить Африка, тварини та документальні історії з купою фотографій, я пропоную історію Джой Адамсон, яка називається «Народжена вільною». Це історія самої авторки та її чоловіка, які в певний момент приручили левеня, яке виросло в дуже таки собі самостійну велику левицю на ім'я Ельса. В цій книзі дуже багато фотографій з їхнього життя, пейзажів Кенії і того, як взагалі протікало життя цієї родини, як вони стикалися з тим, що левиця була занадто ручна для дикої природи, але занадто дика для рук, і що з цього вийшло. Одним словом, це книга про те, як приручити не дракона, а левицю. До речі, це була однією з моїх найулюбленіших книжок дитинства, тому що, по-перше, мене завжди цікавила тематика Африки, по-друге, історія з прирученою левицею. Ну, come on. <laughs> Я половину свого дитинства думала, що я також стану журналісткою десь в Африці і буду мати свою левицю. Наступна книга буде для тих, хто любить Кінга і Рея Бредбері, але вже прочитав у них все.
Я говорю про роман Роберта Маккамона, який називається «Життя хлопчиське». Це в нас історія дорослішання хлопчика Корі, в якого є, по-перше, дуже розвинута уява, по-друге, чудова родина і непереборна жага до знань. Події розгортаються в нас в маленькому американському містечку, і вся історія оповита магією дитинства, якимось віруваннями містечка і певних верств населення цього містечка. А також вона про пошуки правди і про пошуки реальності певним чином, тому що Корі, як і інша дитина, схильний багато чого уявляти. Але якщо ви думаєте, що це в нас просто чергова історія вина з кульбабок, це не так, тому що роман наш починається з того факту, що Корі бачить, як машина з мертвою людиною за кермом просто з'їжджає в озеро. І разом з Корі ми намагаємося зрозуміти, що сталося і чому сталося, і як ми можемо або не можемо на це вплинути. Тим же, хто любить більш орієнтальну літературу, я пропоную роман Веда і Ратнер, який називається «У тіні баньяну». Ця історія розповідає нам про життя маленької Рамі, яка походить з монархічної родини, але стикається, на жаль, з повстанням червоних кхмерів, яке мало місце у Камбоджі і дуже сильно вплинуло на життя цієї країни. Це задушлива, важка, але неймовірно красива історія життя людини, історія життя Камбоджі з усіма її плюсами, мінусами, віруваннями, магією і точками зору на цей світ з певних ракурсів і певних поколінь. Тож, якщо вас цікавить Камбоджа і цікавить колорит Камбоджі, то це класний варіант познайомитися з нею трошки ближче. Тим же, хто з дитинства любить серіали, італійські пристрасті і краєвиди, я пропоную неаполітанський квартет Елени Ферранте. Це в нас історія двох подружок Лену та Ліли, які познайомилися в досить ранньому віці і пронесли свою дружбу, яка іноді була чудернацькою, але все ж таки дружбою, це через все своє життя. В цьому романі ви знайдете абсолютно все. Дійсність, яка трошки схожа на нас, італійські пристрасті, мафію, гетто, якісь мрії і навчальні заклади Італії, краєвиди. Все, що ось ви можете уявити, в цьому квартеті є. Тож, якщо вас зацікавив опис і ви не боїтесь читати 4 книги замість одної, пропоную цей квартет.
Да? Ти не звик, що я без тебе в кадрі? Ти розумієш, що ти зірка цього каналу? Ну, я з тобою не сперечаюся в цьому. 100% ти зірка цього каналу.
Якщо ж ви плануєте занурюватись в українську літературу і не проти безфабульних творів і імпресіонізму, я пропоную вашій увазі новелу Михайла Коцюбинського, яка називається «Інтермеццо». Це в нас історія митця, точніше його почуттів на порозі творчої кризи і певної особистісної кризи навіть, на фоні українських нив у червні.
Я говорю про українські ниви не просто так, а тому, що вони дійсно відіграють дуже велику роль в цій новеллі і навіть позначені як ключова особа. Тож, якщо ви не боїтеся безфабульності і виру почуттів, то інтермеццо Коцюбинського ваш варіант. І нарешті, для тих, хто хоче просто романтичної лінії з елементами 18+, але без крінжових описів і порівнянь, і без нефритових жезлів, але при цьому з цікавою соціальною проблематикою, я пропоную роман, від якого я взагалі нічого не очікувала, коли брала. Я кажу про роман «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Це в нас роман про кохання, про втрату, про творчу кризу і творчість в цілому, а також категорію любовних романів і її місце в сучасному літературному процесі на тлі озера Мічиган і маленького містечка посеред Америки. Дуже така спекотна книга, дуже багато всяких кафешок, заправок, подорожей невеличких по місцях певних подій. І в цілому досить така кліширована певною мірою через жанр специфічний, але цікава історія, з якою дійсно можна провести непоганий вечір, стрибаючи зі сторінки на сторінку і не крінжувати від дивних сцен того самого характеру. А більш детальний відгук на цю книгу ви зможете подивитися в тому відео, яке буде присвячено книжкам, які суперпопулярні в Тіктоці. Це були 10 книжок, які я пропоную читати саме влітку найрізноманітнішим категоріям читачів. Сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікавеньке на це літо в цьому відео. Буду дуже рада, якщо ви поділитеся враженнями в коментарях і просто розкажете, як ваші справи і чи є у вас взагалі тож звичка, як у мене, планувати книжки під сезон або під свята, бо я цим грішна, якщо чесно. Буду рада абсолютно любим коментарям. Дуже вам дякую за те, що ви тут. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися. На цьому ми з Рокі з вами прощаємося і бажаємо тільки найкращого літа, тільки найцікавіших книжок, купу приємних вражень, пригод і можливостей відпочити дійсно і морально, і фізично. Дуже вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.